Хто кого на стадіоні президентський півфінал, і ми будемо стежити за тим, що відбувається просто зараз на НСК «Олімпійський», де вже за півгодинки мають стартувати дебати кандидатів в президенти. Поки що бачимо сектори, люди заходять впродовж після обіддя на стадіон і намагаються розташуватися. Там же працюють наші кореспонденти. Ми будемо зв'язуватися із ними, аби поспілкуватися і відчути атмосферу наживо. Ну а поки що представлю своїх гостей. Це Володимир Ар'єв, він є народний депутат від фракції БПП, а також голова постійної делегації у парламентській асамблеї Раді Європи і депутат восьмого скликання Єгор Фірсов, який працював депутатом до 2016 року, зараз має опозиційні погляди. Я поки що вас представила, ви посміхнулися, і ми рушили на стадіон, бо у нас на зв'язку з'явився наш кореспондент Олексій Гоман. Наскільки я знаю, Олексій має працювати в зоні Володимира Зеленського, в його фан-зоні. Олексій, хотілося б почути від тебе, яка атмосфера і як люди налаштовані.
Вітаю. От зараз ви бачите, скільки людей вже зібралося для того, щоб побачити зустріч кандидатів в президента Володимира Зеленського і Петра Порошенка. Спочатку повідомлялося про те, що сама арена буде розділена на дві частини. Одна прихильники Зеленського, інша прихильники Порошенка. Однак в самих секторах люди сидять, не знаючи про це. Тут як от поруч зі мною сидять як прихильники Володимира Зеленського, так і Петра Порошенка. А вже от саме поле, воно чітко розділене на дві частини. Називаються вони фан-зони. Фан-зона Петра Порошенка, фан-зона Володимира Зеленського. Ту сцену, яку ви зараз бачите, це сцена, яка підтримує Володимира Зеленського. Там зараз виступає гурт «Мачете». До того на сцені Петра Порошенка виступав гурт «Козак Сістем». Цікаво, що в один з моментів гурти почали грати одночасно, перекрикуючи один одного, а потім це завершилося. Внизу чергує велика кількість поліцейських. За годину, яку ми тут знаходимося, сутичок ми не бачили.
Дякую, Олексію. Ми уважно стежимо разом із тобою, що відбувається на стадіоні. Нагадую, що о 19-й годині ви матимете можливість подивитись також у нас і самі дебати. Є у нас також Тарас Себастьянович. Він має працювати в зоні, фан-зоні Петра Порошенка. Тарасе, тобі слово для передачі цієї атмосфери, що довкола.
Зараз ви можете бачити, як люди продовжують все-таки збиратися біля сцени, приносять з собою різну патріотичну символіку, одягаються у вишиванки, у стяги, у прапор України. Так, будь-яку агітаційну символіку їм заборонили з собою приносити. Вони її вилучали, охоронці, які були на Олімпійський, який запускали людей, так вони будь-яку символіку вилучали, а будь-яку символіку українську, патріотичну дозволяли собою проносити. Також ми поспілкувалися з різними людьми, які приїхали сюди, аби підтримати свого кандидата і послухати своїх кандидатів. Вони говорили, що приїхали з різних областей України. Це була і Львівська область, і Волинська область, і Черкаська область, а також люди приїжджали з Луганщини. Нам також розповідали, що основне хочуть почути від цієї дискусії, це те, конкретно, що будуть робити кандидати, коли за їхню програму. Загалом вони хочуть почути і зробити вже остаточний висновок на користь одного або іншого кандидата.
Дякую дуже, Тарасе. Тарас Себастьянович працює в фан-зоні Петра Порошенка. У нас поки що є можливість поділитись цими враженнями. Я поправлю, та дебати – це те, що ми будемо бачити в студії за законом Суспільного о 21-й годині. А ось це публічна стадіонна дискусія, так би мовити, неофіційні дебати.
Ну, власне, добре, хоч якось, щоб два кандидата зустрілися, тому що Зеленський весь час бігає і спочатку там ставив умови, купу умов.
Зустрілись.
Таке враження було, що він намагається ухилитися будь-яким чином від дебатів. Але є така річ, як закон. І закон, стаття 90 про вибори президента, чітко каже, що перед другим туром мають відбутися дебати. Тобто це відбувається за правилами, які встановлює сама стаття 90, а також за регламентом, який затверджує Центральна виборча комісія.
Угу.
Проходить це дійсно в студії Суспільного телебачення.
Де ми, власне кажучи, чекаємо, так?
Я впевнений в тому, що суспільне телебачення, яке не є на стороні жодного із кандидатів, може організувати фахову і нормальну дискусію. І це, в принципі, було би абсолютно рівні умови для кожного кандидата. В даному разі є неповага не тільки до суспільного телебачення з боку Зеленського, який вже багато разів казав, що на інші дебати, крім цих стадіонних, які більше в форматі шоу, ніж дебатів, він не прийде. Але це неповага до закону. Я хочу за будь-яких обставин почути принаймні те, що ми досі в жодному ні інтерв'ю, які от фільтровані, нечисельні, ні виходи Зеленського, зокрема, на його канали, такі його підтримує, зокрема, кандидата,
Угу. Вчора бачили. Вчора бачили, насправді.
канал Коломойського 1+1, який весь час промотує Зеленського, але ми там не почули найголовніших речей, які є у сфері відповідальності президента України згідно з тої самої Конституції. Це міжнародна діяльність і це безпека і оборона.
Угу.
Жодного слова.
Пане Єгоре, так, щоб ділити трошки час, ваші очікування, чого, яких відповідей, на які питання чекаєте від цієї публічної дискусії, а потім, можливо, і від законних дебатів?
Ви знаєте, я до кінця навіть не розумію незадоволення представників президента Порошенка, щось їх постійно не влаштовує, ніби вже все, ось ми бачимо, зараз будуть дебати, ось стадіон, уже все готове, і щось все ж таки їм заважає.
А вас все влаштовує?
Мене що не влаштовує?
Я вам скажу, мене не влаштовує те, що форму ставлять попереду змісту. І навіть на це іноді купуються, вибачте, але все ж таки журналісти. Чому? Тому що ось ми третій тиждень вже коментуємо розташування сцени, результати аналізів, чи здав хтось волосся, чи не здав, а маємо все ж таки обговорювати і коментувати зміст.
А то, чекайте, а ми мали заплющити очі і робити вигляд, що не відбувається такої дискусії?
Ні. Я тут не звинувачую саме вас.
Та?
Я просто говорю, що ми тут перетворюємось більше в коментаторів, а маємо діяти як справжнє громадянське суспільство, яке так чи інакше, але задає запитання кандидатам в президента.
Зрозуміло, звичайно, але я за всіх журналістів. У вас залишилося запитання до обидвох кандидатів?
Ви знаєте, я взагалі вважаю, що 21 числа вибір вже зроблений. Тобто переможе один з кандидатів, я не буду, напевно, називати за законодавством, хто це, я не можу це робити, але я знаю, і я думаю, що все вже визначено, вже давно визначено, і це такі формальності, хоча важливі, і дуже важливо, що буде говорити безпосередньо Зеленський на цих дебатах, які відповіді він буде давати.
Ні, не називайте, бо ми не знаємо насправді.
Бо для мене відповіді Порошенка, вони зрозумілі, і зрозуміло, що суспільство вже їм не буде довіряти.
Віктор Пономарьов з нами на зв'язку, підказують мені, він зараз знаходиться біля НСК Олімпійський, готовий розповісти нам, яка атмосфера. Вікторе, дуже цікаво, чи всі охочі фанати обидвох сторін зайшли вже на стадіони, розташувалися взагалі, що біля стадіону, наскільки спокійно?
Власне, ми зараз перебуваємо біля одного з пропусків на перетині вулиці Жилянської Шота Руставелі. Тут, власне, люди ще стоять у чергах, черги невеликі, вони поступово заходять на територію стадіону, проходять через два кордони, окрім тих, що розташовані поблизу біля стадіону. Тут саме два кордони. Один із них перевіряє наявність квитків разом із працівниками стадіону і правоохоронцями. Інший вже там правоохоронці, Національна поліція перевіряє вміст речей. І там, власне, прохід через рамку металодетектора. Ми бачили людей, власне, які ще намагалися знайти квитки, запитували, проходили тут, чи є вільні квитки. Тобто є люди, які також ще хочуть потрапити сюди, послухати зустріч двох кандидатів, але не змогли потрапити. Скажу ще, що є певні обмеження щодо символіки. Не пускають людей із партійними прапорами. Один чоловік розповів нам, що його не пустили, бо в нього був червоно-чорний прапор, і йому довелося його залишити, власне, біля стадіону. Ніяких сутичок чи чогось такого ми не бачили. Дуже багато правоохоронців чергують. Зокрема, ми бачили кінну поліцію, кінологів з собаками.
Люди, з якими ми спілкувалися, власне, очікують побачити, як спілкуються кандидати, і зробити свої висновки.
Дякую, Вітю. Віктор Пономарьов, який зараз працює біля стадіону Олімпійський. Ми стежимо і будемо стежити, що відбувається там. Далі продовжуємо обговорювати, чого ми чекаємо від цієї публічної дискусії. Почну з Володимира, далі вам слово.
Ну, по-перше, я дивуюся взагалі позиції, що якщо ми хочемо демократичне суспільство будувати, то один з кандидатів тікає від журналістів взагалі, не хоче ходити ні на ефіри, ні на дебати, практично його витягували, який виставляв купу умов для цих дебатів, але люди, які підтримують демократичне суспільство і на словах, вони кажуть, так все ж уже вирішено.
Угу.
Ні. Це не демократія, це охлократія, якщо все вирішено до того. Це то значить до дебатів, до того, як кандидат взагалі нічого не представив, уже все вирішено, це означає, що я просто дивуюсь, тому що...
Тобто ви вірите, що за оці півтора дні можна ще якимось чином переломити соціологічну історію?
А це свідоме суспільство. Воно так вирішує, коли воно чує, що від нього хочуть, а не купують кота в мішку, де кандидат ще може бути мішком. А коти там всередині. Причому, як сьогодні показало розслідування Бігуса, який чітко проаналізував команду Зеленського, там котів таких, і причому дуже старих і матьорих дуже багато. Це теж треба ставити ці питання. Але це не, якщо демократія у нас чи профанація демократії, тому що тільки в Росії відомо, хто стане президентом ще до виборів. У нас це невідомо.
Але тим не менш вони дуже уважно стежать за нашою публічною дискусією. Я маю на увазі українською публічною дискусією, бо там трансляції.
Ну, сьогодні навіть трансляцію вони беруть, у нас весь світ буде транслювати це. Це, звісно, цікаво дуже, то, що відбуватиметься, але, на жаль, все те, що от нав'язала команда Зеленського цю історію за стадіоном, це означає те, що дійсно форма зараз вона буде заглушати зміст. А от чи побачимо ми зміст, от давайте будемо дочекаємось, чи взагалі побачимо його.
Єгор так посміхається, та? Не згодні із подачею?
Ну, давайте так, я все ж таки зазначу, що я не є представником штабу Зеленського, я не хочу, знаєте, там когось захищати, але все ж таки, ви знаєте, я вчора дивився виступ Зеленського на 1+1, і, ну, по-перше, там були різні журналісти, не можна сказати, що там були журналісти з 1+1.
Звичайно, звичайно. Але ви були опозиційно налаштовані до влади. Угу.
Там була Соня Кошкіна, там був Сергій Щербина з РБК, там були, ну, спектр журналістів. Вони ставили йому різні запитання, він мав на них відповіді.
То ви залишилися задоволені тими запитаннями і оцими відповідями?
Ви знаєте, в мене є багато запитань, на яких немає відповіді. Але треба зауважити, Що хоча б Зеленський презентував свою хоч якусь команду. Більше того, я знаю деяких представників цієї команди, там Андрій Герус, Галина Янченка, я довіряю цим хлопцям, це молоді люди.
Ну, і на цьому все. І, напевно, Комаровський. Я вам скажу чесно, що журналісти після цього ефіру, колеги мої сиділи і в чатах ділилися інформацією і гуглили, тому що ці імена, окрім цих зазначених вами, нікому не відомі.
Ні. Там було...
І ще Апаршин, та, бо його представляв Гриценко.
По-перше, так, Гриценко – це представник нашої команди, бо я представляю також команду Гриценка.
А це означає, що ваші команди злилися?
Ні, це означає, що Володимир Зеленський зробив запрошення професійній фаховій особі, яким є Апаршин, і він приєднався поки що консультувати, бути радником.
Чого смієтесь, Володимире?
Єдине, давайте я тут
Да, давайте. Ви просто постійно одне від одного смієтеся?
заради справедливості зауважу. Слухайте, а ми тут аналізуємо, ви вчора аналізували команду Зеленського, да, щось там були невдоволені. А де взагалі команда Порошенка? Кого він сьогодні на оцю сцену виведе?
Хороше питання.
Чи це буде Гонтарєва, Луценко, Грановський, Кононенко, Вовк і інші вовки?
Хороше питання. Можливо, у Володимира є відповідь.
Де взагалі ці люди? Є хоч якісь там молоді, нові, можливо?
Будуть нові молоді, він чітко про це сказав, і це питання, очевидно, Порошенку можна буде поставити в тому числі і на дебатах, і на купу ефірів, і він на ці питання відповідав. Принаймні, але прихованих людей колишнього митника Калєтніка чи людей Коломойського, які сьогодні в команді Зеленського, або людей, які навіть на конкурсі в касаційний суд не пройшли навіть мінімальної.
Ви маєте на увазі Ірину Венедиктову.
Ірина Венедиктова, яка на анонімному тестуванні не пройшла навіть і не досягла мінімальної межі балів, то, вибачте, будь ласка, у мене питання щодо компетентності тої самої команди.
Була у нас в гостях в цій студії.
Якщо вона така сама, як і Зеленський, компетентна, то тоді проблема.
Так, а оці нові обличчя, про які запитує Єгор, вони будуть представлені сьогодні? І якщо є відповіді, можливо, ви скажете?
У мене, я не знаю, чи будуть представлені сьогодні, я ж теж не працюю в штабі Петра Порошенка, я його щиро абсолютно підтримую, тому що те, що він зробив за результатами, саме те, що стосується президента, то оцінено не тільки експертами України, але цілком нормально оцінено і західними експертами, і нашими колегами.
Угу. Можливо, чули щось.
Тому що мало кого із президентів перед перевиборами приймають на найвищому рівні в Брюсселі чи в Берліні, бо це зазвичай робиться не дуже так, дуже обережно. Особливо в Україні таких речей було мало, хіба що їздили до Москви. Але чітка підтримка з боку цивілізованого суспільства є.
От, але ж Зеленський в Париж от їздив з командою.
І
До речі, з Айварасом Абромавичусом, але вчора ми його чомусь не бачили.
тоді... А до речі, да, от Айварас загубився десь по дорозі, і ми невідомо де. Там багато хто може загубитися. Питання в іншому. Всі зараз, от, хто аналізують команду Зеленського, дивляться, що там дуже багато великих проблем. Тому що люди які дійсно часто говорять про те, що вчителям можна платити по 4 тисячі доларів зарплати, да, з бюджетом України, це вище, ніж в Німеччині. Вони і погоджуються, що це можливо. Вони сьогодні в команді у Зеленського. Але жодним чином не названо, хто буде секретарем Ради національної безпеки і оборони. Хто назвали в команді Зеленського? Ні, це загалом все було. Дуже загальні речі. Хто відповідатиме за питання оборони? А це сьогодні ключові.
Оборони – це Апаршин.
Ну, ми не розуміємо, куди його поставлять. І,
Може, ви СБУ маєте на увазі, бо про СБУ ми не чули. Ви маєте відповіді на ці питання?
до речі, по Апаршину це теж питання і щодо розпродажів в Міністерстві оборони тих років, де він брав участь у продажі, зокрема, і Одеського госпіталю. Там дуже багато речей, дуже великі проблеми.
Да, я можу якось відреагувати, щоб... Да.
Реагуйте, звичайно, та, щоб не було ми.
Ви знаєте, я не можу відповісти за Зеленського, тому що я не є представником його штабу.
Але запрошували?
Але ні, я в команді Гриценка, я там, знаєте, якось бігати там, зраджувати точно не буду.
Угу.
Ось. Ви знаєте, ось я чую Володимира, і насправді, ну, ті питання, які він задає, ніби там до Зеленського, всі ці питання треба задати до команди президента Порошенка. Всі кажуть там про Венедиктову, яка не склала якісь іспити. Слухайте, так майже в вашій команді Труханов, громадянин Росії, відвертий зрадник.
Ну це брехня.
Слухайте, я ще раз, люди можуть зайти зараз в інтернет і подивитись, як Труханов, якщо можна, Володимир, я вас не перебивав, я не перебивав вас, і як президент тисне руку Труханову, Труханов каже, всі заслуги, які є в країні, це заслуги президента Порошенка.
Ну це відверта брехня. Давайте так. Ну давайте, слухайте. І ще Кернеса назвіть. Вибачте, будь ласка, Кернес, який літає до Коломойського, sorry. Вибачте, ну це брехня.
Я в першому турі і в другому турі буду голосувати за президента Порошенка.
Але це є причиною демонструвати команду, до якої є такі ж питання, які от ви зараз оголосили до команди опонентів?
Чи... Ну, ви знаєте, я якось не можу зважити. Тут колега Володимир говорить про Венедиктову, яка не склала якийсь іспит, і громадянин Росії, який обвинувачується НАБУ по 4 справам, який є громадянином Росії, який не визнає анексію Криму і далі можу
Але коли йдеться...
Давайте можна я згадаю
продовжувати.
Давайте згадайте те.
тоді відео Пореченкова і Охлобистіна, які записали на підтримку Зеленського.
Да не треба згадувати, Володимир, є, да.
Sorry, давайте не будемо. Тепер ви мене не перебиваєте, будь ласка, тепер я говорю.
Ну, я ж просто не завершив. Ви завершили, а я ще не завершив.
Окей, наче ви завершили, я
Вот.
Так, у нас 3 хвилинки, ви перетерпіть ще одне одного, будь ласка, не пересваріться.
тоді взяв слово. Тому в даному разі Кернеса теж прив'язувало до Порошенка останнє розслідування схем, як він літав до Коломойського, який фактично повністю спонсорує і веде кампанію Зеленського.
Так і правильно робили.
І Труханов, який, дочка якого по електронним деклараціям, якщо подивитися електронну декларацію Труханова, бере ту ж в тій самій фірмі машину їздить, яка їздить за Зеленським. Сьогодні машина охорони. Це фірма Лінор Одеса, яка належить сім'ї Ігоря Палиці. Вибачте, будь ласка, перестаньте прив'язувати це маніпулятивним чином, тому що є факти, які вам можу надати абсолютно чіткі, які суперечать тому, що ви говорите про те, що Труханов там чи Кернес підтримують Порошенка. Це брехня.
Да.
Можу я відреагувати чи ні?
Це брехня.
Звичайно.
Ви ж не будете заперечувати, що ви тут постійно апелюєте до 1+1 каналу олігарха Коломойського, а є ще телеканал 112 News One, на яких Петро Олексійович Порошенко ходить, який належить Медведчуку. З Медведчуком він зустрічається. Літак з Москви, єдиний протягом 5 років з Москви до Києва літав саме Медведчука. Ви ж це не будете заперечувати?
А ви подивіться контент каналу.
Я перепрошую, я можу завершити, потім відповісти. І тому мені здається, чому я так жорстко сказав, що все вирішено, і 21 числа люди зроблять свій вибір, очевидно. Тому що протягом 5 років країна жила одним порядком денним. В Петра Олексійовича було все для того, щоб довести реформи, для того, щоб зробити армію, для того, щоб побороти корупцію. Майже нічого не було зроблено.
А тепер я запитаю, з вашого дозволу, ви сказали, 21 квітня буде зроблено вибір.
Тому так. Так.
Володимир спочатку відповість, потім ви. Ви знаєте, якою буде країна 22 квітня? Куди вона піде?
Ну, 22 квітня президент не зміниться точно. За 100%, тому що інаугурація.
Звичайно, бо ще довго будуть рахувати.
По-друге, я хочу відреагувати, тому що на 112 канал Порошенко прийшов лише один раз на запрошення, туди ж запрошували Зеленського, тільки він не прийшов. І була порожній пюпітр.
У вас по 30 секунд.
І тому, якщо проаналізувати контент 112 каналу, то там негативу проти Порошенка щодо експертів, Медведчук, який ходить, це було його значно більше. І Медведчук, до речі, в інтерв'ю Financial Times сказав, що він готовий підтримати Зеленського, якщо той, як говорить щодо миру на Донбасі.
Ваші 30 секунд. Якою буде країна 22 квітня?
Я дуже-дуже сподіваюся, що країна буде кращою, ніж 21 квітня, тому що 5 років, як я вже сказав, да, я по життю оптиміст, да, і я майже переконаний, що вона буде краще, тому що вона вимагає оновлення і країна вимагає змін.
То ви такий оптиміст?
Нарешті змін, бо вже зачекались 5 років, зміни ми не отримували, ми отримували брехню, ліцемірство, і мені здається, я переконаний в цьому, що суспільство це чітко бачить.
Насправді тут можна відповісти, тому що та зависла та оптимізм вимагає відповіді в цій ситуації.
Можна вважати, що стакан наполовину повний, а можна вважати стакан наполовину порожній. Тому що це дійсно можна було говорити, у нас свобода слова, головне її зберегти. Тому що ми сьогодні бачимо, у нас є головні цінності, які сповідує президент. І він, якщо він, я абсолютно знаю, якщо він зміг добитися Томоса для країни, найскладнішу проблему кількох століть, то він приведе нас і в ЄС, і в НАТО.
То дякую, крапка. Дуже дякую Володимиру Ар'єву і Єгору Фірсову на цьому. Тема дня каже до побачення, але далі на UA Першому, на Суспільному великий політичний вечір триває. Далі ви зможете побачити все, що відбувається на стадіоні Олімпійський. По тому і в межах цього програма «Зворотний відлік», де експерти чекатимуть на зустріч із двома кандидатами в президенти. Все це триватиме до опівночі. Залишайтеся із нами.